Сонечко встало, заглянуло у віконце. Іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні наша розмова буде про посуд. Усі-усі тарілочки повимивала бджілочка. Сміються білолиці. Як не любить водиці, як не любити бджілочки, що вимила тарілочки? Дітки, погляньте на малюнок із зображенням різних предметів. Що це за речі? Назвіть їх. Кастрюлі, сковорідки, чайники, ковшики. А як одним словом можна назвати всі ці предмети? Посуд. Правильно. А як називається магазин, де продається посуд? Хто мені скаже? Посудний. Правильно. У кожному домі є багато-багато посуду. А навіщо він потрібен нам? Щоб готувати їжу, щоб насипати різні страви, щоб їсти та пити з нього. Молодці! Дітки, а де зазвичай готують їжу? На кухні, правильно. А посуд, який використовують для цього, називається кухонний. Де ж на кухні може стояти кухонний посуд? На поличках, у кухонній шафі. У нас на кухні шафа повна. Посуд тут стоїть кухонний, і кастрюлі, сковорідки. Куховарці зразу видно. Це ж такі потрібні речі. Горщик, глечик, ополоник, ківш, друшляк. Їй без них ну аж ніяк. Дітки, подивіться уважно на малюнок і назвіть предмети кухонного посуду, які ви бачите. Кастрюлі, великі й маленькі, сковорода, ківш, ополоник, друшляк. Саме з кухонного посуду насипають та наливають різні страви і подають їх куди? На стіл. Правильно. А посуд, який виставляють на стіл, щоб пригостити гостей, називають столовим. Щоб на стіл подати страви, для Юрка, Олесі, Клави, треба, діточки малята, нам столовий посуд взяти.
Що ж за речі це такі? Блюда, ложки, тарілки, ніж, віделки та піали. У нас таких речей чимало. Дітки, уважно погляньте на малюночок і послухайте загадку, спробуйте знайти відповідь. Слухайте уважно. Для хліба будинок, хліб у ньому подають і черствіти не дають. Що ж це таке? Це хлібниця. Біля тіла вуха, а голови немає. Це супниця. Бувають глибокі, бувають мілкі, але не моря, озера й річки. Це в нас тарілки. Усіх людей вона годує, однак постійно голодує. Що ж це таке? Ложка. Зуби є, а не жує, а жувати іншим дає. Це виделка. Нагостри його як слід і готуй мерщій обід. Як без нього куховариш, супу та борща не звариш. Це ніж. Подають у ній до столу жменьку дві дрібної солі. Що це таке? Сільничка. Без мене не обійдеться не один салат. Овочі у мене кладуть і чимсь приправляють, називають салатниця. В мене соуси всипають і тому так називають. Соусниця. Як бачите, світ посуду дуже різноманітний. Ось варить господиня обід. Який посуд стане їй у пригоді? Кухонний, правильно. Зварила хазяйка страви і подає їх на стіл своїй рідні. Який посуд знадобиться їй для цього? Столовий. Правильно. Ось сіли всі обідати, з'їли борщ і другу страву. Чим, звичайно, закінчується частування? П'ють компот або узвар. Із чого?
Зі склянки або чашки. А щоб влаштувати чаювання або пригоститися кавою, також потрібен відповідний посуд. І називається він чайний. А зараз послухайте віршик про двох сестричок. Дві сестрички встали вранці. Лиш прокинулись, умились. В них щоранку чаювання. І ураз заметушились. Ставлять на столі негайно посуд необхідний, чайний. Чайник, чашечки гарненькі, блюдця, ложечки маленькі, і ще й вазу з квіточками, цукерницю з цукерками, цукорниця для цукру, для тістечка тортівниця, для вареничка розетку, а під блюдечка серветку. А зараз назвіть мені, будь ласка, чайний посуд, який поставили на стіл дівчатка. Чайник, цукорниця для цукру, чашка з блюдцем, чайні ложечки, розетка для варення, цукерниця для цукерок, тортівниця для тістечок, ваза для квіточок. Правильно, молодці. А зараз давайте пограємо в гру, з чого посуд зробили. Тарілка з фарфору називається фарфорова тарілка. Виделка із срібла – срібла виделка. Глечик із глини – глиняний глечик. Миска з металу – металева миска. Банка із скла – скляна банка. Ваза з кришталя – кришталева ваза. Кастрюля із алюмінію – алюмінієва кастрюля. Ніж із сталі – сталевий ніж. Ложка із пластику – пластикова ложка. Молодці! А зараз послухайте віршик, який називається «Кіт Іван Івашка». Чорний кіт Івашка, ох, зіткає важко. Впала сіра мишка у порожню пляшку. Впала сіра мишка, та й на саме денце. Як її дістати? Це ж бо не ведерце. Вилізай, не бійся, кіт просив у мишки. Я для тебе у мисці молока залишу. Вилізай, не бійся, кіт благав до ночі, тільки вперта мишка слухати не хоче.
Дітки, а куди ж впала мишка? У пляшку, правильно. Чому котик не зміг дістати мишку? Тому що у пляшці тоненьке горлечко. Які ще предмети посуду згадуються у віршику? Де мріяв котик, щоб була мишка? У відерці. В чому залишив він молочка? У мисці. А з якого посуду вдалося котику дістати мишку? З відерця і з миски. Правильно. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!